Рано чи пізно Міжнародний кримінальний суд дотягнеться до російського диктатора. Про це на фоні візиту Путіна до Монголії заявив прокурор Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна, Карім Хан.
Люди сміялися, коли трибунал по колишній Югославії добивався ордерів на арешт Караджича та Младича. Не кажучи вже про Мілошевича, коли спеціальний суд по Сьєрра-Леоне видавав ордер на арешт колишнього президента Чарльза Тейлора, але, як показала історія, ці люди, які в минулому мали велику владу у своїй країні та в регіоні, врешті-решт опинилися на лаві підсудних.
Той факт, що в Монголії замість наручників і тюремної камери російського диктатора зустрічали червоною доріжкою та кіннотою, ставить під сумнів репутацію і в цілому спроможність Міжнародного кримінального суду.
І іншим учасникам Римського клубу не легше, і сам Міжнародний кримінальний суд опинився в досить складному репутаційному становищі, тому що тепер питання справжньої відповідальності та можливості реалізувати цю відповідальність справедливо на міжнародному рівні зазнали дуже серйозної ерозії. І я абсолютно впевнений у тому, що Путін це зробив. Абсолютно свідомо.
Причому, аналізуючи події, що передували приїзду Путіна в Монголію, напрошується висновок, що в своїй професійній придатності сумнівається навіть сам МУС.
Слід зазначити, що ще за день до запланованого візиту Путіна до Монголії Міжнародний кримінальний суд виступив з відповідною заявою, і вони сказали, що так, якщо візит міжнародний складається в рамках міжнародного права, дипломатичних взаємин між країнами та іншого, то може держава, в принципі, мати варіанти щодо виконання даного ордера.
По суті, тепер арешт Путіна стає своєрідною справою честі для Міжнародного кримінального суду, своєрідною папірцем професійної придатності цієї міжнародної організації. Окрім перспективи арешту Путіна, прокурор Карім Хан також запевнив, що Монголії доведеться пояснити, чому вона проігнорувала ордер Міжнародного кримінального суду, тим самим зігравши на руку російському диктатору.
Переговорний процес на рівні суду ведеться. Судді можуть дати свої рекомендації на випадок, якщо буде виявлено відсутність співпраці. Але я не хочу нічого передбачати, тому що зараз це питання вирішується між суддями та урядом Монголії.
Насправді ж, з відмовою Монголії від арешту Путіна все досить прозаїчно. Через територіальне положення країна тотально залежить від російських енергоресурсів.
Звинувачувати, ви знаєте, прямо Монголію в тому, що По суті, Росія примусила її прийняти навіть з червоною доріжкою можна лише відносно, тому що ні для кого не секрет, що в Монголії та в експортно-імпортних відносинах там серйозно залежить на рівні сорок-п'ятдесят відсотків товарообігу від Російської Федерації. По енергетиці, як заявив, до речі, а речник Міністерства закордонних справ у самій Монголії, да, це на дев'яносто п'ять відсотків.
Відповідь на завислі в повітрі питання про ефективність, відповідальність, справедливість і в цілому доцільність існування Міжнародного кримінального суду в його нинішньому вигляді може дати лише сам суд. І відповідь на подібний прецедент, створений Путіним, повинна бути не на словах, а на діях і реформах.